Безпека на дорозі. Діти, сьогодні ми з вами будемо уважними пішоходами та вправними водіями. Отже, вирушаймо. Крокуємо, високо піднімаючи ніжки. А тепер біг із зупинками за сигналом. Починаємо комплекс загальнорозвиваючих вправ «Маленькі автомобілісти». Отже, розімнемося. Руки опущені донизу з кермом. На раз підняти догори, на два опустити. Наступна вправа «Поїхали». Крутимо перед собою кермо, згинаючи по черзі ніжки в колінах. Молодці! Далі повороти. Ноги нарізно, кермо перед грудьми і повертаємо тулуб вправо і вліво. Їдемо із зупинками. Нахиляємось і кладемо кермо на підлогу. Поїхали по горбочках. Присідаємо. І відпочиваємо. Кермо тримаємо в одній руці. На раз піднімаємо руки вгору через сторони, робимо вдих. На два опускаємо ручки. Видих. Водій з кермом приятелює, все дорогами мандрує. Правила він знає і на педалі швидко натискає. Рухаємось між предметами, об'їжджаючи всі перешкоди.
Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, подивись. Приготуйся, тільки чітко перейди дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Молодці! Всі зібрали кольори світлофору. Ось зелений колір, вперед, рушаймо по зебрі. Діти, будьте уважні на вулицях, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Бережіть своє життя та здоров'я.